Добрий день, діти! Я дід Панас. Я вчора ходив гуляти біля річки. Вона була звичайна, а сьогодні прийшов, вона вся покрилася кригою. Ви знаєте, що таке крига? Ні? Зараз розповім. Коли на вулиці дуже сильний мороз, то річки і пруди замерзають, покриваються кригою. Це дуже гарне, але небезпечне явище. Не можна ходити по замерзлим річкам та прудам, бо там може бути крихкий лід. На будівлях з'являються крижані палички. Ви знаєте, що це? Ні? Зараз я вам розповім. Це бурульки, які утворювались через те, що розтає сніг. Це дуже небезпечно ходити під бурульками, бо вони можуть впасти на землю. А ви бачили, яку красу малює на вікнах мороз? Це називаються морозні візерунки. Про такі зимові дива ви дізналися. До побачення, до нових зустрічей!